Так, що я можу сказати? Покажу, як я замішую суміш для штукатурки, вирівнювання, не знаю, як ви вже таке називаєте. Є вода. Так, беру десь багатенько. Багатенько, щоб не мало. Маленько трошки. Так, води десь так. Коротше, що вам там показую? Налила та й налила. Стаканчики мірні в мене є. Я набираю старт і фініш. Старта одна частина, фініша дві. Так. Чому так? Тому що така суміш, з нею краще працювати. Я не професіонал, але я думаю, можливо, це як суміш Ротбанд, можливо, я ще не вникала в суть. Так, поки кинула сюди. Це 3, 4 поки що. Беру. 4. І тепер 8 фініша. Раз. Чому так? Я люблю, я вже звикла до стаканчиків, мені так привичніше. Я вже знаю приблизно, скільки мені що треба. 4. Так, суміш це у нас фірми Кнауф. 5. Не збивається. Даємо ще буквально там трішки постояти даємо. Але буває, я не завжди даємо постояти. Зразу розмішую. Так, 8. Та ще мало буде, ще, напевно, добавлю. Ой, такі у мене дрелька і пішли. Почала трошки. Ні, треба ще додати. Ну то ладно, щось трошки мішану і добавлю. Так. Я покажу. Трішки вона підгустіла, але вона все одно ще рідка. Мені так точно. Я візьму ще одну банку.
Головне ж не переборщить, ну. Бо потім не можна додати воду. Воду можна додати тільки відразу. Так перевіряю. Так, тут ще, напевно, трохи. По-любому ще й хватить. Так. До речі, ой, лайфхак. Не знаю, хто знав, не знав, трішки отак. Не до ідеалу, але для того є губка. Ні, можна то до ідеалу, але. І отак зразу ж його промиваємо, щоб не засихало. Раз, раз, раз і все. Все, і відкладаємо його до наступного. І так буде набагато легше. Так, суміш показую, вона в мене така. Трішки, можливо, рідкувата, але я поки доберусь, вона ще підстигне. Така вона, як сметана. Ось таке відро, боже, важке. Так, оце отак. І зараз будемо Ой, далі шпаклювати, штукатурити. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків. Так, беру отакий шпатель. Ну, я вже звикла, звичайно, <laughs> починала я за таку меншу. Але щось та й вийде. Щось приблизно ще раз. Не хочеться мені, чесно, багато наносити. Дуже точно понятно, що я хочу. Хто його зна, що я хочу. Прийдеться відгородити одно. Так, десь камінчики попадають. Бляха, муха. Ну. Так, подивимося, де у нас як буде краще.
Зрозуміло. Да. Я кажу, що зараз подивимося, що воно з того вийде. Беремо більший шпатель. Такий. І пішли. Пішли. Дивіться. Камінчик десь потрапив. Мені здається, ідеально просто не вийде. Так. Дивимося. Що там вийде? Що не вийде? Це отут питання. Знизу. Це камінчики попадають. Попадають камінчики.
Отут, дівчата, знизу найпроблемніше місце. Перепад оцей. Щоб зробити його хоч трішки гарнішим. А воно так не виходить. Так не вийде. Це реально, ну, реально создані самому собі проблеми. Знала б, фіг би я таке робила. Чесно. Ой, я навіть не знаю, я б таке не робила. Я б таке просто не робила. Дерьмецо. Так. Просто б не робила. І все. Так.
Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.